Добрий день, сьогодні п'ятниця, а це означає, що на своєму каналі «Смачна країна» на власній кухні вас вітаю я, KOSTYANTYN HRUBYCH, і ось ця моя книжечка. Але я вам скажу, що сьогодні я цій смачній країні дам можливість перепочити, тому що активно реагують наші дописувачі, глядачі, тому що вони буквально бомбардують інтернет, вони мені пишуть різні листи. І от, наприклад, киянка Ольга Сахно поділилася власним рецептом дуже простої страви. От я такого ніколи не робив, і що з цього вийде, не знаю, і навіть назви не можу придумати, подивимося по факту. Але подивіться, що пані Оля написала. Хочу поділитися зі смачною країною, як на мене, найпростішою українською стравою. Щоправда, її рецепт свого часу провіз із гастролей у Казахстані тодішній педагог Житомирського дитячого танцювального ансамблю «Сонечко» Куровський Юлій Йосипович. І називалася вона «Казахська ліпьошка із української картошки». Уявляєте? Казахська ліпьошка з української картошки. Рідною мовою перекласти, зберігаючи автентику, мені не вдалося, тому придумала простий відповідник – картопляник. Ну, картопляників в українській кухні вдосталь, е, різних, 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 але це, мабуть, буде рекордсменом по простоті. Отже, треба декілька картоплин, сковорідка, олія і, в принципі, дрібка солі. Все. Зараз я ось помив картоплю, будемо натирати. Все пояснила пані Оля, як в Казахстані. Але ми вдома, картопля наша, натираємо на великій терці. І в цей час можна поставити е, пательню для того, щоб вона нагрівалася. Я поки що не беру великий діаметр, така середня буде сковорідочка, тому що не знаю, що вийде. Ну і врешті-решт, якщо у вас один-двоє їдоків, то саме такий розмір і потрібен для початку. Це схоже на деруни, але не деруни. Тертюхи і не тертюхи, картопляник. Навіть зараз, коли я натираю, чую, що інтернет не спить. У нас з'являються нові дописувачі. До речі, не лінуйтеся, можете підписуватися на мій, на наш канал «Смачна країна», і ви таким чином підтвердите, що ви справжній український патріот. Тому що українську кухню люблять ну, не лише українці, але патріоти точно люблять.
Ну от фактично на людей на три-чотири особи треба брати шість-вісім картоплин, але в мене сковорідочка невелика, то я взяв таких чотири середніх картоплини. Наливаємо олію. Пані Оля радить, щоб це була кукурудзяна олія. У мене під рукою такої немає, тому я візьму оливкову олію, але таку, що рафінована, тому що нерафіновану оливкову олію використовувати для смаження я не раджу. Олійки має бути, ну так, не багато, не мало, тому що шар картоплі має добре просмажитися. Доки сковорода нагрівається, можемо посолити. Буквально дрібку солі, хто як любить. Навіть перець тут не рекомендується для цього. Ну що може бути простіше? Подивимося, що це буде за картопляник. Все, сковорода нагрілася, висипаємо, викладаємо акуратно, з любов'ю картопельку. І все, накриваємо на помірному вогні хвилин на десять-п'ятнадцять, залишаємо картоплю в спокої, а потім, потім ви побачите, що буде далі. Пройшло о, навіть тринадцять хвилин, майже п'ятнадцять, і далі радить пані Оля Сахно взяти лопаточку і перевірити, наскільки ж підсмажився цей великий драник. Щоб головне, ага, нормально, головне, щоб картопля смажена добре відставала від сковорідки. Ну, тут залежить ще і від якості вашої сковороди, звичайно ж. Потім, потім найбільший вибрик цього рецепту казахсько-українського. Треба накрити щільно е, цей картопляник кришкою і опа! Я не знаю, що з цього вийде, але має щось вийти. Треба, щоб цей картопляник на, е, випав на кришечку. Опа! Обережно, начебто вийшло. Панове, краса! Подивіться, і не пересмажилось, і дуже апетитно. Тепер акуратненько викладаємо все. Слава Богу! Все виходить. Якщо в мене вийшло з такого недолугого кухаря, то у вас точно вийде. Ви знаєте, я цей рецепт виклав на коментарях на своєму YouTube-каналі «Смачна країна», і от вже на нього були відгуки. Моя подруга інтернетна з Донецька Таліна Прокоф'єва написала, що с почином, дорогой Константин, соблазнилась вашим первым рецептом и приготовила немедленно. Це цим рецептом, який ми зараз готуємо. Ожидала совершенно другой результат. И вот почему. Моя мама готовила это блюдо под названием растрепки.
И всегда подчеркивала для тех, кто ел эти чудесные картофельные оладушки впервые, что это не драники, а тертый натуральный картофель, жареный с маслом. Для меня было большим удивлением почувствовать, как вкус большой лепешки отличается от вкуса маленьких растрепок. Это просто два разных блюда. Ми теж відчуємо зараз буквально через сім хвилин цей смак. Ну а про Таліну Прокоф'єву скажу, що вона онучка, рідна онучка видатного композитора Сергія Прокоф'єва, ім'я якого носив Донецький аеропорт. Я думаю, що ще буде носити. І годинник, і моя інтуїція говорять про те, що картопляник українсько-казахський від Ольги Сахно вже готовий. Пахощі дуже таки апетитні. І для того, щоб вам довести, що дійсно все пропеклося, зараз робимо ще один. Опа! Робимо. О, красунчик. Дивіться. Не підгоріло, все так, як любить моя дружина Світлана. Тепер що далі треба робити? Ділимо на порції і поливаємо сметаною. Гаряче. Порції це хто як їсть. Сьогодні за камерою мій друг Вова Паутов. Вова, тобі більшу порцію чи меншу? Тоді для Вовочки, для кадру. Отак щедро. Поволонтерив, молодець. Поливаємо сметанкою. Я собі теж трішечки. Знімемо пробу, що ж нам тут порадила пані Оля. Але я впевнений, друзі, що все вийшло. Нагадаю спосіб приготування картопляника. Ставимо пательню на вогонь, наливаємо трохи олії. Картоплю чистимо, миємо, просушуємо. Поки сковорода нагрівається, тремо бульбу на крупній терці, як для буряка. Викладаємо її на гарячу пательню, посипаємо зверху дрібкою солі і накриваємо кришкою. Хвилин за десять-п'ятнадцять, залежить від плити і вогню, піднімаємо кришку і дивимося. Якщо наш картопляник знизу засмажився, лопаткою з усіх сторін перевіряємо, щоб він відставав від сковороди. Накриваємо страву кришкою і перевертаємо пательню догори дном, щоб картопляник незасмаженим боком опинився на кришці. Сковороду знову ставимо на вогонь, вливаємо решту олії і обережно спускаємо в неї з кришки наш картопляник. Присолюємо його, але вже не накриваємо кришкою, це важливо, і смажимо ще хвилин десять. Страва готова. Споживати її потрібно гарячою, розрізаючи на порції і поливаючи сметаною.
О, ще один підписчик. Не соромтеся. Підписуйтеся на канал Смачна країна, і ви будете завжди ситі. М. Це смачно. Казахи поважають нашу кухню. Чого і вам бажаю. До зустрічі наступної п'ятниці.